Добрий день, шановні аграрії. Зараз ми знаходимося на полі, де висівається ділянка гібридизації кукурудзи. Це у нас портфоліо із цих ділянок гібридизації кукурудзи буде складатися з трьох гібридів. Це Ен Ес двадцять шість сорок два, це зернова кукуруза зернового напрямку, і це селекції Нові Сад, і також дві кукурузи у нас Інституту зернового господарства. Це Д Н Тала силосного напрямку, по рекомендаціям селекціонерів, він один із кращих буде на силосне використання як силос. Там по сухій речовині десь відсотків тридцять п'ять, так вони відзначають, що тридцять п'ять з дуже високою поживністю. І також буде зерновий гібрид Д Н Атлант. Це гібриди будуть реалізуватися на наступний рік. Це все, у нас іде все в процесі. Зараз вносимо, скажімо так, сіємо з внесенням добрив ділянки цієї гібридизації, буде повний комплекс захисту по цим культурам. Також розміщаємо їх в свої для вирощування на ділянках, де маємо зрошення, тому щоб перестрахуватися з цих перепадів, які ще як в цьому році є, ось, ну, вроді дуже так, як на весну для нашої зони, дуже посушливо. Е, на, ну, скажімо так, і ще в перспективі у нас ми не починали висів товарного соняшника і соняшнику на ділянках гібридизації. Це все в перспективі, яка буде вже в травні місяці. Що ще хочеться сказати? Ну, скажімо, скажімо так, погода нам приподносить свої, так скажімо, катаклізми, показує свої зуби. Вроді би, якби розвиток на початку весни дуже був гарний і все, старт була така, благо, скажімо так, благодатна весна. Посіли, отримали гарні всходи гороху, розвиток пшениці, розкустилась пшениця, де, слаб, де були слабкі, скажімо так, в зиму входили по два-три листочки, ну приморозки двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня трошки це під, нам несли свої, як скажуть, корективи. Зараз спостерігаємо, ну, бачимо, вже відзначається вже частково пошкоджена пшениця у нас. Це взагалі там, де слабіші посіви, де хорошо і розвинуті пшениці, там, скажімо так, шкодочинність незначна для цих посівів. А в основному це слабіші, ті, що я кажу, входили в зиму, там два-три листочка були, оці всі вони зараз якраз розкустились, і вони були, скажімо, набирали масу, і вони саме були такі, більш, більш постраждали в цей, на цей момент. Також частково зацепило горох, ну, горох, скажімо так, е- трошки підправляється, зараз температура трошки спала його, і для нього не дуже так, скажімо, є, ну, скажімо так, надіємося на те, що він піде далі в розвиток, хоча притормозило трошки, то поначалу була трошки в квітні місяці, та в середині квітня була так, у нас температура не дуже горохова, а до двадцяти п'яти градусів, а так деколи там загоралося двадцять шість і двадцять сім градусів тепла було, тобто, так, сходи отримали добре, а потім температура притормозила трохи його розвиточок, без це, і це все на фоні того, що відсутності опадів. А зараз були приморозки. Ну, все, надіємося, що буде все добре, спостерігаємо.
За, за, за посівами. Буде більше інформації, будемо вас інформувати. Дякую.